Сьогодні отримав посилку від Rozetka через Нову пошту і побачив напис: "Ви ж у курсі, повертаємо сто гривень за відео з розпакуванням". Ну що ж, давайте я зроблю це. Розпакуємо нашу посилку. Так, витягуємо. Це повинен бути вакууматор, який я заказував через сайт Rozetka. Давайте його розпакуємо. Що хочу сказати, упаковка м'яка, протиударна. Так, <clears throat> коробка ціла, доволі таки. Ну, давайте достанемо сам прилад. Так, так, так. Бачимо. Так, дійсно, в комплекті є обіцяні пакети, як подарунок. Ну і сам вакууматор. Ось ми його достаємо, розпаковуємо. Нема ніяких подряпин, немає ніяких ударних місць, все ціле. Сьогодні будемо перевіряти його <clears throat> в ділі. Бачу захисний екран. Все добре. Так, і що у нас є? Є у нас з'єднувальний мережевий кабель, є інструкція. Так, і подивлюсь, що у нас є. Модель. Так, все відповідає, все відповідає заявленим вимогам. Дякуємо Розетці за те, що своєчасно і в повному обсязі виконали наше замовлення.